Так, всім привіт! Сьогодні у нас отакий пацієнт приїхав. Значить, тут все класична ситуація. Втулки КПП, реставрація вала КПП, втулка сюди, завтулювання цього отвору, втулки КПП, знову ж таки. Бачите, тут ланцюг вилітав, пробивало картер. <clears throat> Та картер непоганий. Ну і тут кришка, відповідно, під сальника. У мене є підозра, що тут крива куліса або щось не так з кулісою, тому що чомусь шток прижатий до однієї з сторін. Або шток кривий, або крива куліса. Ну, це зараз я розберу, подивлюся. Нічого не буду казати наперед. <clears throat> Поїхали. А ні, вибачаюсь, тут був картер перекошений. В принципі, все тут рівно, все тут ходить, все тут чітко. Значить, будемо робити. Шайба під втулку, яка має бути там стояти, під вторинним валом. Так, шток, казали, новий. Скільки тут? 10, 15, 20, 20 соток. Казали, новий шток. Ну вони, я не знаю, вони всі криві, та ява. Я потім порівняю, попробую порівняти. Ну і зараз 2 сотки краще, ніж 20 з чимось, так? Правильно. Якось вирівняли. Ну, шток такий він, не знаю, чи новий, але якийсь він не похожий взагалі на чеський, тому що чеські вони. Зараз я покажу. Чи в моєму випадку це просто в корозії, але вони зазвичай такі блискучі, коротше. А це якийсь такий темний. Якась в нього структура така цікава. Ну, не знаю. Так чи інакше, він вроді би новий, так що будемо під нього зараз робити оті втулки. Так, відбувається розточка втулки. Все. Зараз покажу, що вийшло. Також розточуємо кришку. Розточили кришку під сальник. От у нас такий буде сальничок сюди встановлюватися з пружинкою.
Він все туди заб'є зараз молотком. Ну, я зазвичай з першого удару забиваю. Можна використати кувалду, отак прицілились, так геп, з першого удару, і він туди залітає. От, бачите. Зараз того ще фаску познімав, зараз ще тут треба вручну зняти. Такий сальничок. О, Ява! Ява! Дивіться, сальник специфічний, він не такий, як всі сальники, тому під нього я точу таку оправку. Можу вам виточити за окрему плату таку оправку, щоб не, ну, щоб встановлювати нормально сальник. То цей сальник заходить пружинкою туди, і тепер ви його можете ось таким чином встановити в кришку. Хоп, бачите, в потай. Одною рукою незручно. Ось. І, о, помічник прийшов. І ви можете його собі раз, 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 раз. Акуратно затовкти на місце. Хоп. Ну, ви поняли. Таким чином все виглядає, все дуже акуратно, класно. І ніколи у вас тут стятися маслом більше не буде. Ресурс даного сальника набагато більший, ніж оте резинове кілечко, оте гімно, що тут стоїть, яке не тримає. Тому якось так. Так що така от робота. Забув зовсім показати, що для того, щоб виточити втулки на КПП, треба два станка. Один фрезерний, другий токарний. На токарному точимо втулку, на фрезерному дисковою фрезою прорізаємо оті потаї і вифрезеровуємо лиску на змазку. Потім там ще буде треба просверлити отвір. І ось така у нас втулка виходить. Так вона має вигляд. Якось так все виходить. Так, і так наші втулочки тут виглядають. Значить, все тут заходить плотнячком. О. Я вже збирав то все, все крутиться. Бачите, як люфтів таких немає крепких. О.
Та й все, зараз ще зробимо штоки. Штоки під штоки, отвори позавтулюємо. Як для розуміння до ремонту. До ремонту. Так, точимо втулочки. На маленькому станку відрізаємо і все. Так, якось воно отак виглядає. Як вам показати то. Коротше, все плотненько. О, і вже немає таких люфтів, як були. Якось так, отака от робота. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, кому може треба зробити, то зробимо. Так само. Так що пишіть, дзвоніть. Так, дивіться, все зібрав. Шток, бачите, крутиться. Має люфт, ну, як в оригіналі. Все зійшлося. Якби куліса була крива, воно би не крутилося, воно би не зійшлося. Ця штука також крутиться. От. Тут все, коротше, чотенько. Так що от така от робота вийшла. Ну і втулка вала. Сам вал реставрований. Зараз, зараз, зараз ми вам покажемо, як це все робить. Оба. О. Дивіться, все чітко. Ось така була зроблена робота, так що кому сподобалось, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Підписуйтесь, хто не підписаний на канал. Далі буде багато цікавого.